Я би хотів розпочати нашу з вами розмову із того заклику, із того крику, який лунає із Сингапуру. Це заклики президента Зеленського, який спілкується зі світовою пресою і відповідає на їхні запитання. Ну що, чи щасливі ви від того, що Байден дозволив використовувати свою зброю по території Росії, американську зброю по території держави-агресора, що важливо. А президент Зеленський ну, не, не, не демонструє якогось такого надмірного щастя, і я його прекрасно в цьому розумію, тому що от було би, був би дозвіл бити атакамсами, то була би зовсім інша справа. Летять швидше, ура, ура, уражають більшу площу і летять на найбільшу поки що відстань, яка доступна Україні саме в контексті використання західної зброї. Ну, тобто це не зрівняти в якомусь плані з американськими, перепрошую, з британськими та французькими ракетами. Ну і, звісно ж, складно порівнювати із дронами, якими б ефективними і далекобійними вони не були. Як ви вважаєте, наскільки ми, Україна, ну і американці також, далекі, далекі від скасування і такої заборони, заборони на використання саме атакамсів по Росії?
Правильно Зеленський робить. <laughs> Все, все правильно робить. Дивіться, я вважаю неправильне форму, формулювання США та Захід дозволив. Так? Правильне формулювання. Україна змусила Захід робити, чого вони не збиралися робити.
Як саме?
Тому що не слух. А як? Тому що били по ен пе зе, по енергетиці Росії, а, знищили частину ядерної інфраструктури, оці станції раннього спостереження на території Росії.
Угу.
Крик теж стояв, істерика в Вашингтоні, що буде ядерна війна і так далі. А нічого не відбулося. Чому? Тому що Україна вскрила блеф російський. Україна змусила Захід діяти, як вони не збиралися робити. Тому що ця парочка Селлівана Бернса переказувала всім а, російські народні казки про ядерну апокаліпсис, ядерну зброю і те, що буде ядерна війна. А ви звернули увагу, як відреагував Медведєв на, е, на дозвіл бити по території Росії? Якось дуже мляво. Знаєте, він був більш бадьорим, коли там говорив, що буде ядерний апокаліпсис, наприклад, коли ще про Крим говорив. Нічого, довбанули тоді громом. Ми в дев'ятого серпня, як зараз пам'ятаю, двадцять другого року. Потім ес бе ушні дрони залетіли а, в бухту Севастополя. Нічого, одразу ж це прибрав. А чому? Тому що Україна змусила. Не треба слухати, що нам розповідають про е, ядерну ескалацію і так далі. Одна з причин недопостачання Україні зброї – це в тому числі казки, які там розповсюджуються в Вашингтоні і ретранслюються, про можливість ядерної атаки. А тепер Україна буде заявляти, що значить ви е, і правильно буде робити. А про які обмеження ви зараз говорите? Нічого не відбулося. Щось ми не бачимо ядерного грибу над Вашингтоном, не бачимо ніяких інших речей.
Угу.
Чому? Тому що коли Україна знищила станції раннього спостереження, Росія стає вразливою. Це Україна змусила це робити і діяти відповідно до наших інтересів. Тому не треба тут, знаєте, меншовартістю займатися і думати, що так різко вони захотіли це зробити. А я впевнений, що тиснути в тому числі почали країни Балтії, Скандинавії, Східної Європи, розповідаючи, тиснути на Вашингтон, показуючи, що е, це блеф російський, і не треба розповідати тут про ядерну ескалацію, тому що вони зараз теж під загрозою атаки з боку Москви. І це змусило їх робити. І правильно робить Зеленський. А тепер питання наступне: про які корейські сценарії ви нам тут розповідаєте? Знаєте, як деякі ем, американські політики починають просувати західне. В чому проблема? Тепер давайте зброю стільки потрібна, тому що ніяких корейських сценаріїв не повинно бути. Ви підписували Хельсінські угоди вісімдесят п'ятого року по непорушність кордонів а, в Європі. Так виконуйте їх в тому числі, як все інше підписували. Тому давайте більше зброї, збільшуйте дальність і будемо бити разом туди, куди потрібно. Тому що тільки так можна розмовляти, а не, знаєте, не у нас часто можна почути, та не, не треба дратувати їх, запитувати. Все правильно, треба дратувати, запитувати. Бо, знаєте, вони, вони повирішують за, за наш рахунок. Все правильно робить Зеленський, я тут його підтримую. Треба і більше вимагати. Он полякам дали ракети на тисячу кілометрів. А, а чому їх у нас досі немає? Свою зброю треба все рівно майстрячити, щоб а, бити по території Росії, так? Змушувати уряд кредитувати більше В П К, входити, засекречувати підприємства В П К для того, щоб іноземці сюди заходили і збудували підприємства, так? Або надавати можливість експортувати зброю для того, щоб у них була і виробничі цикли могли співпрацю з серйозними корпораціями виходити. Все. Це сила, сила, ще раз вирішує сила. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. А чи ні, ми ще будемо багато відмовок е, чути, що не можна, не так, як не можна. Оце те, що ви говорили, це брехня була, те, що ви говорили про ядерну ескалацію і все інше. Тикати, тикати, ще раз пальцем тикати в це.
Тобто ще один-два удари по російських е, загоризонтних ер ел ес, так званих, а їх, я нагадаю, е, загалом там в районі тринадцяти, мінус дві-три, які були пошкоджені. Тож ми ще не маємо поки...
І по енергетиці бити, і по енергетиці, по портам Новоросійська, не треба слухати всі ці розмови, крики, істерики і різні роздратування.
Так, по енергетиці. І тоді що?
Це ваші проблеми, а не наші. А?
Пане, пане Тарасе, і тоді що? От ми зараз е, вражаємо що ще кілька заводів, ще кілька ер ел есок, і тоді нам е, Захід, дозв... е, перепрошую, Байден скасовує абсурдну заборону на застосування атакамсів по території держави-агресора, але, але що? Але ми більше не б'ємо? Така домовленість виходить?
Б'ємо, ще більше б'ємо. <laughs> Що значить не б'ємо? Східну Європу в команду беремо. Ви думаєте, чого так Швеція нам от надала от два літаки? Дуже, дуже потужна, до речі, техніка. Я попитав спеціалістів, росіяни нервують недаремно. Там стільки функціоналу зашито, що це... А чого нервує, наприклад, Швеція? Тому що вона теж один з кандидатів на удар з боку Росії. Вони вже запитують Вашингтон, ви що творите там? Ви що тут розповідаєте, чим ви взагалі займаєтесь? Тут такими, знаєте, плясками, свистоплясками та іншою маячнею. От країни Балтії, Скандинавії, британців з собою брати і тиснути, організовувати цей фронт. Ні, бити, бити, ще раз бити. Тобто поставити умови, кордони дев'яносто першого року. Це можна досягнути тільки так, коли Україна е, створить хаос на території Росії. Як економічний, так і, е, так і політичний. Тому що дивіться, що коли нам надали, е, коли ми вибили все ж таки дозвіл е, по території Росії бити, ми ж убезпечили і свої північні кордони. А хто сказав, що по Білорусі не можна бити? Так? Я думаю, що у пана Лукашенка, так знаєте, різко впало бажання взагалі кудись іти воювати, як і у його військових, так? Тому що е, він вже розуміє, що Мозирське ен пе зе, Новополоцьке ен пе зе, е, ну там може щось статися і досить швидко, тим більше вони продають авіаційне паливо росіянам е, і багато чого іншого. Тому так от треба тиснути, і це показує, що сила вирішує все. І не треба слухати, що нам будуть розповідати, що робити, що не робити. От я, я от нещодавно бачу повідомлення. От Україну, Берлін і Вашингтон просить не просити вступати, проситися в НАТО, так, вимагати запрошення. Я не зрозумів, а, а що нам за це буде? Давайте більше зброї. Тому що це ваша репутація буде страждати, тому що ви нам тут наобіцяли багато чого, а не ми вам обіцяли багато чого. Давайте завалюйте зброю. Не еф шістнадцять, не в двадцять восьмому році, а щоб швидко і зараз було. Ставити свої умови, наполягати і показувати, що ви, шановні, коли підписували знову-таки договори в Хельсінкі про непорушність кордонів, ви підписували, це ратифіковано Сполучених Штатів Америки. Або ви це виконуєте, або весь світ буде бачити, що ви не спроможні виконувати не те, що а, усних обіцянок, а не спроможні і письмових обіцянок виконувати. То як ви взагалі збираєтесь будувати, наприклад, аналог НАТО в Азії, там хто вам довіряти буде? На цьому чітко і ясно, послідовно пробувати свою історію. Бомбардувати нам, нам потрібна громадянська війна і розпад російської економіки. Тому що я вважаю, що Україні е, не слід, знаєте, поспішати йти в контрнаступ і все інше, щоб не знищувати людей, так? А от бити, бити ще раз по території Росії, створивши там е, хаотичну ситуацію і поставивши їх е, в умови, як, в які поставлена була Німецька імперія ще в Першу світову війну, коли, незважаючи на те, що вони ще були, їхні війська були ще у Франції, в інших частинах Європи, в Україні в тому числі, вони були змушені капітулювати і тікати до себе додому. Як говорять росіяни, забирать манатки і валить на границі, ну, в даному, в даному випадку границі дев'яносто першого року.
Так, пане Тарасе, ну в такому разі ми вже не говоримо про те, що Байден має представити план перемоги України над Росією. Це, власне, те, до чого його також підштовхує, що Україна, що, наприклад, республіканці.
Конкретику, вимагати конкретику. Кордони дев'яносто першого року, а не це, знаєте, ми там будемо допомагати, скільки, скільки років ви збираєтесь допомагати, два роки, три, десять, нам це не підходить.
Так.
Україні потрібне закінчення війни швидше. Те, що ви там збираєтесь колись допомагати, нас не цікавить. Нас цікавить конкретика, вихід на кордони дев'яносто першого року, так? І це повинна бути вимога. А не так, знаєте, як он там пані Нуланд запитали в Вашингтоні стосовно Донбасу, Криму, чи буде він в складі України. Вона щось уникає питання. Що значить ви уникаєте питання? Після того, як був розвіяний блеф, цей, треба конкретику вимагати, а не, знаєте, щоб нам тут почали розповідали, воюйте там десять років, що ми тут буде, потрохи будемо вам видавати зброю. Ні, тут і зараз, тому що у вас є зобов'язання, і ви повинні їх виконувати і відповідати за свої слова, які ви обіцяли як Україні, так і всьому світу.
От ви сказали, що нам потрібен хаос в Росії, громадянська війна. Я би навіть, знаєте, сказав, це росіянам передусім потрібен хаос і громадянська війна, щоб вони нарешті могли там почати щось будувати колись десь, ну і, звісно, не в рамках так званої Російської Федерації.
Не треба, не треба, не треба будувати, нехай десь, нехай десять років воюють, нам треба, щоб, знаєте, от підтримувати там війну, отак, нам потрібна, нам потрібна гарна, знаєте, як говорив товариш Ленін стосовно Першої світової війни, українцям тут в даному випадку потрібно перетворення імперіалістичної війни в громадянську війну. От що нам потрібно для того, щоб ми убезпечували собі, забезпечували собі стійкість в першу чергу і так далі. Я не вірю, звичайно, в повний розпад Росії, але хаос там можна організувати, який може призвести до того, що вони будуть змушені тікати з України на наших умовах, а не, знаєте, як тут нам тут різні доброзичливці, добрі самаритяни починають розповідати казки про перемир'я.
яке, яке можливо воно буде. Не буде ніяких перемир'я. Поки Путін при владі, він буде воювати. Чітко і ясно, ми повинні розуміти. Там тільки хаос можна влаштувати. І те, що Україна протиснула, ще раз, це Україна протиснула удари по території Російської Федерації, це поворотний момент в дійсності цієї війні. Тому що треба говорити, що у вас на складах робить там тисячу атакамсів у вас є, давайте п'ятсот сюди і по території Росії. У вас є і на тисячу кілометрів е- ракети. Так що давайте їх сюди, нічого не відбувається. Нічого не відбувається, не треба розповідати казки про ядерну війну.
Пане Тарасе, ну от е, хаос і громадянська війна в Росії – це те, чого так боїться весь західний світ. Ну, може, не весь, але, мабуть, половина точно.
Це їх проблеми. Це їх проблеми.
Ну, згадайте двадцять четверте червня двадцять третього року, коли пішли на Москву вагнерівські танки і почалися дзвінки того таки згадуваного вами Бернса до Москви, як ви там, все ли нормально, устоїте ли?
В чому?
От, ну, як оце побороти? Невже теж ударами по російських радіолокаційних станціях?
Звичайно, звичайно, по ен пе зе, по нафтопроводах і інших. Тоді Бьорнс, якщо він так переживає за Москву, їде з Наришкіним спілкуватися не стосовно того, як він за рахунок України хоче повирішувати свої проблеми, та? І проблеми Сполучених Штатів Америки, а їде обговорювати, як вони тікають з України для того, щоб зберегти їхню стійкість. Це саме стосується, до речі, пані Нуланд, та? Вона російську мову, до речі, знає. Так що може все пояснити їм без перекладача, що вони повинні робити. Тому що нестабільність Росії – це проблема Заходу, а не наша проблема. І ми повинні чітко і ясно давати зрозуміти Заходу. Це ваші проблеми. Вирішуйте нашу проблему, Україна в кордонах дев'яносто першого року, а, прийом в НАТО та списання боргів та зброя, і, е, безкоштовна, <laughs> точніше допомога, а не кредити, як ви любите говорити. Або ми вам влаштуємо велику проблему. Це буде вам коштувати значно більше. Ви будете ганятися за е, ядерною зброєю, хімічною зброєю. Це в рази вам буде дорожче коштувати при хаосі в Росії. Це буде ваша проблема, якщо Китай почне вже відкрито захоплювати Сибір та отримує величезну перевагу у майбутній війні а, з, а, зі Сполученими Штатами Америки. Так що нехай бігають швидше, а не за рахунок України намагаються вирішити це питання.
Пане Тарасе, ну і от в цей момент російська пропаганда, а також ті, хто їм підіграє на Заході, оця от лівацька дивна е, течія, вони могли би нас із вами, та й весь український народ, ну але особливо там українську владу, зображати як агресорів, які хочуть розпаду Росії, які там щось е, хочуть е, кровожерливі, е, кровожерливими монстрами е, якимось нас е, так виставляти. Е, могли б, але Є одне але, є один, так би мовити, козир в рукаві. Україна зараз принаймні політично і так візуально шукає миру, збираючи саміт миру у Швейцарії. Мені здається, що це дуже потрібна зараз історія, як для зовнішнього світу. Ну, ясно, що ми на росіян в цьому плані не звертаємо увагу, вони ніякого миру не хочуть, це очевидно, і вже й Китай не хоче, от про це зараз поговоримо. Але так, для західних оцих от лібералів ми показуємо, що ми реально хочемо миру. Ну і, в принципі, на внутрішню аудиторію також влада показує, слухайте, ми точно не проти миру, ми от не тому, що хочемо крові, тут проводимо мобілізацію, тому що варіантів інших немає. То тепер, власне, збирається саміт миру. Україна має більше ста підтверджень від різних країн. Це шикарно, це потужно, але тут з'ясовується, що, виявляється, Китай намагається цей саміт миру зірвати. Мало того, що він сам не дав поки що відповідної згоди на участі, на участь, хоча він і гарант безпеки за Будапештським меморандумом, і він розповідає про те, що Україна, що поважає кордони будь-якої країни, в тому числі України. Але зараз президент Зеленський каже, ось що, давайте послухаємо буквально кілька слів прямої мови і продовжимо на цю тему.
Сполучені Штати підтвердили свою участь на високому рівні. У нас є шанс, що президент Байден буде присутнім. Що стосується Китаю, вони не підтвердили свою присутність на будь-якому рівні, і Сполучені Штати мають контакти з деякими державами та заохочують їх брати участь у саміті миру. Китай, на жаль, навпаки, працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру. Велика різниця між двома цими позиціями.
Дійсно велика е, різниця. Пане Тарасе, на вашу думку, до чого це може призвести? Наскільки у Китаю високі шанси дискредитувати е, відповідний потяг України до миру?
Ну, давайте я відповім про ліваків, які там будуть там щось розповідати.
Угу.
Давайте так, знаєте, українці повинні менше думати, що про нас там пишуть і щось говорять. Це, знаєте, комплекс неповноцінності. Українці в першу чергу повинні подобатись самим собі. І розуміти, що ми не сто доларів, щоб всім подобатись, тим більше зараз Україна б'ється за виживання. І всі ці, знаєте, там охі, ахі нас не повинні цікавити. Так? Ми повинні розуміти одну чітку тезу, що сильних люблять, сильних поважають. Так? І далі я о, відповідь на це, знаєте, якось досить влучно сказали один з представників Ізраїлю, коли, знаєте, теж там постійно його там шпиняли, розповідали, який поганий Ізраїль. От Ізраїль агресор, знаєте, це, це що пов'язано. А вони говорять, нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. Так і ми не повинні, нехай краще не люблять Україну, ніж співчувають українцям в концтаборах в Росії, так та в таборах біженців в Європі. Тому нас менше за все повинні турбувати, що вони говорять. Наступне питання по саміту миру. Я вважаю, це ви правильно помітили, що це Боротьба за мир, це правильно в дійсності позиція стосовно саміту миру. Ну, дивіться, я сам до цього саміту достатньо скептично, скажу вам відверто, ставився до недавнього часу, дивився на що, що з цього вийде. Але я бачу, яку метушню розвернув Китай та Росія навколо цього. Це означає, що все щось дуже серйозне відбувається. Бо інакше вони, вони б так не торпедували його, вони просто проігнорували. Китай там намагався створити якусь альтернативу е- у вигляді якихось там майданчиків, нічого не вийшло, там тільки підписали з Бразилією якісь шість пунктів, а два з яких, до речі, співзвучні з тим, що будуть обговорюватись на саміті миру, зверніть увагу. А Росія там метушливо намагається створити, там зібрати е, керівників ем зе ес країн БРІКС у цей же час і так далі. Е, у мене питання таке, чого ви так нервуєте, якщо нічого не буде відбуватися? І те, що все ж таки сто вісім країн, взагалі сам факт того проведення сто вісім країн, це дуже добре. Тому що все ж таки Китай і Росія все ж таки як досвідчені дипломатичні країни, які мають... Е, чути мене?
Так, так, я вас чудово чую.
Які, які мають великий досвід, вони розуміють, що це дуже небезпечно в дійсності саміт, і те, і те для них. І теми, які будуть обговорюватись, це матимуть далекосяжні в дійсності наслідки. Взагалі сама назва, як ви правильно помітили, саміт миру, він же сепарує країни світу. Тобто той, хто не приїжджає на саміт миру, він за війну. А це, знаєте, підточує в тому числі позиції Китаю, який говорить, що він так переживає за мир по всьому світу, що їсти не може, як і Росії в тому числі. І тому, звичайно, що правильно, що відбувається, правильно, що проводиться. І, ну, я б не слід, я б так, знаєте, звичайно, присутність Байдена, вона була бажаною дуже, але б я не дуже переживав стосовно чого того, якщо воно не при, якщо він не приїде. Тому що допомогу Україні проголосували, проголосували. До цю витиснули з них удари по території Росії, витиснули. Ну, в принципі, а що що треба на, на даному етапі? Тому що ми повинні розуміти, що в дійсності не все крутиться навколо України. Байдена може, у нього в дійсності виборча кампанія, там Трамп на нього тисне зовсім рядом. І ми повинні розуміти, що це, я не виключаю те, що Байден не приїде на саміт миру. Це такі, знаєте, інтриги якраз цієї русофільської групи Селівана Бьорнса, який дуже не подобається, що відбувається. Тому що Україна не слухається їхніх порад самаритян, так? Діє не так, як вони хочуть, не хоче капітулювати, заганяє Росію в глухий кут і так далі. Тому вони там інтригують, скажуть, ну тоді ми Байдена вам не привеземо. Ну добре, не не привезете, ну це ваші проблеми, тому що ваші позиції і так сильно вже підмочені.
Дивовижні, знаєте, речі відбуваються у світі. Дивовижно таке чути про м, світових лідерів, які себе позиціонують як світоч демократії. Але, чесно кажучи, пане Тарасе, я ні на секунду не маю сумніву в точності ваших оцінок і, в принципі, е, так само дивлюсь на ці речі. Ну, як би дійсно, яким би абсурдним не здавався цей світ. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте нам доносити глядачам і, так би мовити, глибоку аналітику, розбиратися в усьому цьому. Ну і, звісно ж, не без гумору <laughs> також у вас це виходить. Дякую, пане Тарасе, що долучились.
Дякую.
Тарас Загородній, політолог, був у прямому ефірі на двадцять четвертому.